Для того, щоб здійснити голосування, вам потрібно перейти на сайт «Бюджет громадських ініціатив» hromada.vmr.gov.ua, натиснути на кнопку «Голосування». Перед вами з'явиться вікно входу до персонального кабінету. Якщо у вас вже є персональний кабінет, вам потрібно ввести ваш логін та пароль і натиснути кнопку «Увійти». У разі, якщо ви не пам'ятаєте ваш пароль, ви можете його відновити, натиснувши на кнопку «Забули пароль». Перед вами з'явиться вікно відновлення паролю, де вам потрібно вказати вашу пошту, яка була зазначена при реєстрації персонального кабінету, та натиснути на кнопку ОК, після чого на вказану пошту прийде подальша інструкція відновлення паролю. У разі, якщо у вас немає створеного персонального кабінету, вам потрібно зареєструватись. Для цього натисніть на кнопку «Зареєструватись». Перед вами з'явиться вікно, де вам потрібно заповнити усі обов'язкові поля, а саме вказати ваш майбутній логін та пароль, який буде містити великі та малі літери, а також цифри і складатиметься щонайменше з 8 символів, електронну адресу, а також придумайте таємне питання та відповідь на нього. Після того, як ви заповните усі поля, натисніть на кнопку «Зареєструвати». Після того, як ви натиснете на кнопку «Зареєструвати», перед вами з'явиться вікно персонального кабінету, де в нижньому лівому куті знаходиться інструкція для голосування за проекти, яка складається з певних кроків. Крок перший. Заповніть дані профілю. Натиснувши на крок перший «Заповніть дані профілю», перед вами з'явиться наглядна інструкція по заповненню даних профіля. Ознайомившись з нею, перейдіть за посиланням для заповнення ваших персональних даних та у вікні, що з'явилось, натисніть кнопку «Редагувати». Перед вами з'явиться профіль користувача, поля якого обов'язкові для заповнення. Після заповнення усіх полів натисніть кнопку «Зберегти» внизу екрана. Перед вами з'явиться вікно з вашими персональними даними. Крок 2. Підтвердіть номер телефону. Натиснувши на крок 2 «Підтвердіть номер телефону», перед вами з'явиться наглядна інструкція по підтвердженню номера телефону. Перейшовши за посиланням та натиснувши «Підтвердити аккаунт», на вказаний вами телефонний номер прийде СМС з кодом підтвердження. Ввівши даний код у відповідне поле та натиснувши на кнопку «Підтвердити код», перед вами з'явиться напис «Код прийнятий. Аккаунт підтверджено». Після цього ви маєте можливість проголосувати. Натисніть «Голосування за проекти». Виберіть категорію «Малі чи великі проекти». Кожен мешканець міста має можливість проголосувати лише за один малий та один великий проект.